Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні ми піднімаємо Нані на двадцять п'ятий ранг. Хух, лишилося вісім кубків, спробую зробити за одну каточку, але думаю, їх буде дві. Нані дуже хороший бравлер, в нього багато сили, в нього хороший гаджет, пасівка, ну єдине, що в нього мало здоров'я, і всякі джини, це основні його противники, вносять з трьох тичок або ти, дві тички і ульта. Ну а щодо гаджета і пасівки, я граю гаджетом ось цим, з ним мало хто і грає, тому я коли лечу на ульті, часто виношу всяких кидальщиків. Ну а пасівка стандартна, на вісімдесят відсотків зменшення е, пошкодження для тебе, поки ти знаходишся в стані ульти, поки ульта летить, коротше. Перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал та нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, і ти завжди зможеш передумати. Ще хочу вибачитись за свій хриплий голос. Я маю на даний момент температуру, і вчора була температура. Я тут не прибідняюся, але все-таки, якщо ти підпишешся на канал, а ще підтримаєш це відео лайком, мені буде дуже приємно. Далі покажу мій ще клуб, я його рідко тепер показую, не знаю. Треба щось думати, тому що, ну, можливо, прийдеться ось цих, ну, принаймні до двадцяти п'яти тисяч, не знаю, перекікати. Ем, ну і, ну, ви розумієте, але не знаю. Може, ще створимо інший клуб, ще поки не зрозуміло, але я просто кажу то, що на даний момент думаю. Ну і не буду затягувати, погнали! Друже, зачекай, не перемотуй. У мене є дуже хороший друг-дизайнер, він робить просто топові прев'ю, зараз ви бачите їх в себе на екранах. І коротше зараз у нього в телеграм-каналі проходить топова акція на п'ять безплатних прев'ю для п'ятьох перших людей, тому не запізнись, ссылочка під відео. Я піднімав Нані на подвійній проблемі, але він і на тисячі озер непоганий. Ще хочу вибачитися за різні звуки, які можуть бути під час відео, за те, що я заїкаюся час від часу. Граю я вже довго, сорі, ви зараз по-любому чуєте, що пес гавкає, я просто не буду переозвучувати, трохи важко говорити, горло болить. На жаль, Отіс відігнав мене від банки другої, там Мортіс. Мортісів теж треба боятися, вони можуть вас винести швиденько. Ну, ще велика проблема, що є одинадцяті сили, я десятої, добре, що хоча б десятої, а не дев'ятої. Ну, здоров'я Нані часу не хватає, це деколи може бути одна тичка від Пайпер. Чи, чи гаджет Пайпер. Ну, коротше, якось так було, що мене винесла Пайпер. Ой. Так, Отіса теж треба боятися, всі, хто по вас роблять е, тички, тому що може хватити, ну, не одної тички, але двох тичок спокійно хватає, щоб вас винести. Переважно мене виносили джини. Е, вже останні каточки навіть в кущах час від часу сидів, тому що він би виніс. Це, це сто процентів. Дуже рідко зустрічається таке, що не виносять, хоча, я думаю, якби хотів, то вже би міг винести.
Не знаю, небезпечно, але добре. Нашу тіму починають зажимати. Надіюся, вона не розвалиться в один момент. У мене нема ульти. Взагалі ні одної тички ульти я ще не набив і нас полегенько жмуть. шість бравлерів. Мені треба топ два, я так розумію, що топ два вже за одну каточку я не візьму, тому треба буде грати ще одну. У мене тільки одна третя ульти. Винесли на тімей, ну понятно. Не хотів виносити його, тому що не знав, чи зможу винести. Ну добре. І з прожатим гаджетом. Шеллі ми виносимо. О, до речі, Шеллі. Деколи може бути одна тичка від Пайпер. О, класно. Добре, на паузу відео. До речі, Шеллі теж велика проблема. Через те, що вона якраз гаджета швидко виносить. Я багато вирізати буду, тому можу щось говорити, чого відео не було. Коротше, найкраща тактика за Нані підніматися — це в кущах. Я мало так каточок піднімав, але фінальні каточки вже просто в якийсь момент бомбило. Через те, що, ну, тебе постійно виносять джини, повторюся. Добре, вже тоді не буду виключати запис, топ чотири. Я би вже сидів в кущах, але зараз на відео сидіти не буду. Знаю, можна пробувати тімити. О. Е, ну, це погано. Сорі за любі звуки, які ви чуєте, крім мого голосу. Е, так, добре, я полечу, не знаю, правда, що він там буде робити. Мало хто очікує, що я буду телепортуватися. Ну, тобто люди здогадуються, але не всі цього очікують. І з якимсь кидальщиком я швидко можу розібратися. Баз. Ну, напевно, з базом мені буде навіть важче, чим з Ешом битися. Але йому не давати набивати ульт, і все буде нормально. Якщо в нього нема гаджету, то я навіть буду мати шанс на топ один. Я би хотів зараз взяти топ один через те, що... Добре. Взагалі, топово. Топова каточка, не буду її показувати повну, тому що більшість часу я сидів в кущах. Ну, і до того часу, як я включив запис, я сидів в кущах. Фух, нам хватить топ п'ять на двадцять п'ятий ранг. Я завжди дуже задоволений двадцять, двадцять п'ятим рангом, особливо як я апаю соло ШД. Ем, так. Я взагалі граю погано, повторюся, я ще дешер, чисто ще дешер. Е, ще до мене, коротше, якийсь пацанчик сьогодні заходив, е, не знаю, щось коло тридцяти тисяч кубків, такий. Е, що він казав? Поможи, ні. Він каже, зайшов, я зразу думав, що то хтось з Ютубу, з підписчиків, тому що в клан мало хто заходить не з Ютубу, хоча клан доволі популярний. Ну я зразу там він щось пише, чи допоможеш поапати, чи що, і щось таке написав, я зразу кажу, типу, знімаю відео, бо я подумав зразу, що він на відео прийшов. І він такий, скільки сабів? Каже, п'ятсот двадцять чотири. Добре, давай. Коротше, я його не заінтересував. Так, тут Роза, і це проблема. Е, топ п'ять на таких кубках ще висидіти в кущах реально. топ чотири реально. Ну, топ три, два і один зайняти з кущів це важко. Так. топ дев'ять. топ дев'ять ще досі. Це одні з найвигідніших кущів для мене, їх рідко перевіряють, хоча...
Хоча в мене проблеми. Треба виносити. Він прожме гаджет, але він не зможе. Добре, добре, це топ сім. Зараз там. Я зараз буду перевіряти, напевно, ці кущі. Е, о, о, топ шість, народ. В разі чого прижимаємо ульт і все. двадцять п'ятий ранг. Добре, я поки палитися не буду, раз є шанс ще. Е, так, запускаю ульт. Ось і пасівка мене спасає, і шанс я маю телепортувати. Ну, бачите, вони зараз. А, мене винесли скоріше. Менше з тим, але як ви бачили, вони очікували, що я буду телепортуватися. Ну, але тим не менше, це двадцять п'ятий ранг, ще один двадцять п'ятий ранг на моєму аккаунті. Фух. До речі, за проект з Нікітою вчора був стрімчик, там два рази пропав інтернет, на жаль. На жаль, давно в мене такого не було. Я, напевно, вже завтра випущу відео, хочу випустити з Нікітою в один день, він казав, або в четвер, або в п'ятницю. Вроді на даний момент відос ще в нього не вийшов, тому наш відос, так розумію, вийде завтра. Ну, а в мене на цьому все. Ще раз нагадаю за цього дизайнера, який робив прев'ю, він дуже круто робить. І не забудьте про акцію п'ять перших прев'ю безплатно. Дуже рекомендую перейти. І силочка де? Правильно, в описі відео та в закріпленому коментарі. Ну а в мене на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. З вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!